Друзі, вітаю вас! Як і обіцяли, відзнімаємо вже готовий результат навісу арочного типу, який ось знаходиться позаду мене. Нагадаю вам розміри і в кінці обов'язково вам скажу ціну. У нас розмір його 10 на 8 метрів. Арочна частина займає 7 метрів і 3,5 метри ще ось така ось полуарка тут іде. У нас покриття навісу сотовий полікарбонат, Марлон Англія, колір бронза, покраска конструкції коричневий колір, RAL 8017. Бачите, яке ехо прикольне. По стандарту у нас встановлена водостічна система, профіль польська з однієї і з другої сторони. Все виконано якісно, вчасно. Ось бачите, який прикольний захід сонця у нас ще на об'єкті. Так ось, про ціну. Ціна цього навісу повністю під ключ. Це бетонування, стійки, ферми, розварка конструкції, повністю вся робота, полікарбонат, покриття, водостічна система 370 тисяч гривень. Нагадаю, працюємо Київ, передмістя Києва. Тому, якщо вам цікавий такий навіс або будь-який інший, телефонуйте за цим номером, який ви бачите, робіть замовлення. Нагадаю, розмір навісу 10,5 на 8 метрів.
Завтра вигружать.
Тому, якщо влаштовує ціна, влаштовують сроки, телефонуйте, робимо попередній розрахунок, замір і після цього вже запускаємо у виробництво. Так що телефонуйте.